Ну що, любі, в мене, мабуть, буде остання розпаковочка цього сезону. Вже і не думала, і не гадала, що я буду щось брати, але а, після останнього відео про трояндочки від
Розплідника «Троянди Полтави».
і порекомендували цього розовода на Фейсбуці. Вона веде свою сторінку Надя Панасюк. Я подивилася сторінку цієї жінки, ну і мені дуже симпатична вона. Вона допомагає безпритульним тваринам. Живе вона в Херсонській області. Ну, все, що можна сказати. І дуже її хвалили в Надії вже на той момент, коли я дізналася про неї, вже майже не було нічого на продаж. А ось ця посилка, це вона продавала некондиційні саджанці. Все неповноцінне вона попереоцінювала і продавала ось. Зараз будемо розпаковувати все в прямому ефірі. <laughs> Без купюр, майже в прямому ефірі. Вона продавала по п'ятдесят гривень п'ять штучок. Зараз ми це все подивимось. Кому цікаво, хто дивився інші мої розпаковки, ось там стоять трояндочки, ну, непогано виглядають від квіти від саду та біз... Ой, квіти для саду та бізнесу, ну, але їх рано брала, і тому що вони, бачите, встигли нарости. А ось там подалі оті патички. І ви благали, не викидай, не викидай, що ти робиш, не викидай троянди, посади їх. Ну, там вони там ще трохи поборються за життя, але <laughs> шансів у них небагато. Ну, бо воно ніяке. Оце від троянди Полтави. А цю посилочку зараз ми розпакуємо і подивимось, що там. Це спрейки. Не дуже мені зручно і камеру тримати, оце розпаковувати. Ну, ось так це все виглядає. Зараз я все це розкручу сама і вам покажу, що і як. Ось ці спреєчки коштували мені п'ять штук двісті п'ятдесят гривень, бо продавець вважає, що вони не такі, як мають бути за повну ціну. Ну, але деякі вважають, що в них все таке гарне, що я маю їм ще руки поцілувати за непотріб, який вони висилають. Ну і ось, любі, саджанці непогані. За п'ятдесят гривень вони навіть гарні. Одне але. Це була покупка всліпу. Сортів я не знала, <laughs> ну які дадуть, такі й дадуть. І з цього, що я маю, маю я без назви трояндочки. Я цього дуже не люблю. Якийсь мінік розовий, потім тут десь я бачила вже алий. Саджанці гарні, нема питання. Ну, але ж я люблю назви. Оце щось алий. Ну, це в нас херсонці ще досі розмовляють російською мовою. Але спрей сиренєвий також я цього не люблю. І єдина назва є це, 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 це.
Брауні Шугар. Троянда гарна, я на неї вже колись дивилася, не купила, ну і ось, мабуть, доля, вона прийшла до мене. Взагалі, стан саджанців дуже гарний. Зараз я їх буду замочувати, бо ну, садити вже я не буду на ніч. Ця трояндочка також вона абракадабра, ну, але ніколи я не думала, що абракадабра — це спрей. Подивлюсь, якщо це не спрейка, то вона мені не потрібна взагалі. Що я хочу сказати? Е, була умова, що людина продає, ми купуємо всліпу, але всі були згодні, бо якість саджанців гарна. Це по-перше. По-друге, це були вже залишки. І я вважаю, якщо купувати, коли в неї є асортимент цієї жінки, то, мабуть, все буде добре і всі будуть задоволені. Ось так виглядає моя остання покупка. Ось так виглядають саджанці від квіти для саду та бізнесу. Дуже непогано, я вам скажу. Якщо там ще вони і коріннячка пустять, то все може бути. А зараз подивимось від троянди Полтави оці недосаджанці. Зараз я перейду. А оце, любі, ви благали, не викидай троянди, ти така жорстока. Навіщо ти їх вбиваєш? А ось навіщо на таке витрачати час, любі? Ну я ж вже плавала, я вже знаю. <laughs> Я вже витрачала час з такими недосадженцями, з цими патичками. Ось дивіться. Ну що з цього може бути? А нічого. Нічогісінько. Це на ваше благання. Я їх не викинула на сміття, а ось залишила, щоб вони тут ще помучилися, потім нічого з них не буде, бо там немає ані коріння, а немає там нічого. Ну ось цей. Ой. Дуже-дуже неприємне враження від цього розплідника і від того, як вони поводилися потім ще, після відео, коли вони його побачили. Ну і все. Дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, за ваші рекомендації. Дуже-дуже ціную. Па-па!